З каретою, повітряними кульками та червоною доріжкою університет права імені короля Данила Галицького святкує своє двадцятиріччя. Університет короля Данила – один із небагатьох вишів України, який постійно вдосконалюється, запроваджує нові технології та прямує до європейського освітнього рівня. Одне із основних завдань університету – зробити освіту якомога кращою та якіснішою для студентів.
Наш вуз своїм прикладом показує, що можна розвиватися і в таких умовах, якщо ти любиш ту справу, якою займаєшся. Ми маємо докторську раду, ми маємо аспірантуру, ми відкриваємо нові спеціальності, ми зміцнюємо матеріально-технічну базу. До структури нашого вузу ввійшли інші заклади. І так ми підійшли до двадцятої річниці.
Прийшов привітати університет з ювілеєм й мер Руслан Марцінків. До того ж, очільник міста є студентом цього вузу, здобуває юридичну освіту. Каже, пішов навчатись саме сюди, бо приваблює молодий та активний викладацький склад, а також рівень навчання у виші.
двадцять років – це дуже гарна така дата. Хочу побажати, щоб ми зустрічалися і на тридцять, і на п'ятдесят років цього університету. Велика плеяда студентів сьогодні працює в Івано-Франківській міській раді, зокрема юридичному і в інших наших управліннях. Тому це вже покоління, які вийшли з цього університету. І приємно, що тут даються не тільки знання, а даються виховання, тобто християнських цінностей, українських цінностей.
Опісля богослужіння кращих студентів університету нагородили подяками. Серед них й Михайло Мельникович. Хлопець бере активну участь у житті рідного вузу.
Це є досить приємно, оскільки, напевно, кожній людині приємно, коли її, можна сказати, надають якусь подяку, тобто її хвалять за її роботу, що не пропускають її роботу повз.
В рамках святкувань відбудеться чимало заходів, на які запрошують усіх охочих. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, Андрій Левків. Новини телеканал РАІ.